Ця маленька крихітка важить менше кілограма. Аби врятувати немовля, медики Волинського перинатального центру провели дві надскладні операції на головному мозку та кишечнику новонародженого.
Наші хірурги – це ювеліри, тому що це треба володіти надзвичайною майстерністю, щоб прооперувати дитину, яка вміщується в тебе на твою долоньку. Уявіть собі, якщо вся дитинка вміщується на твою долоню, то які у неї внутрішні органи? Наскільки це треба мати техніку володіння усім, щоб дати шанс цій дитині на життя.
Дитинка народилась передчасно на двадцять п'ятому тижні вагітності.
Маса тіла при народженні вісімсот сорок грам. На жаль, у дитини було ускладнення, внутрішньошлуночковий крововилив третього ступеня у правий боковий шлуночок. На дванадцяту добу життя дитині було проведено нейрохірургічне втручання. У дитини була ще діагностована і вроджена вада розвитку шлунково-кишкового тракту. Дитина перенесла ще, ще одне оперативне втручання.
Інтервал між операціями був всього лиш п'ять днів. Попри мізерну вагу і високі ризики, медики вибороли для маляти шанс жити.
Дуже великі ще плюс були анестезіологічні ризики, тому тут треба було попрацювати насправді з всією командою кардіологів, анестезіологів, нейрохірургії, хірургів для того, щоб цю дитину стабілізувати і дати їй шанс на життя.
Таких складних операцій у Волинському перинатальному центрі під кінець року провели чимало.
Також ще були діти, які мали вроджену ваду розвитку невральної трубки, так, тобто спинномозкова кила. Ця дитина перед Новим роком була прооперована, там дві операції дитина перенесла, дитина зараз вже переведена з відділення інтенсивної терапії. Буквально за два, за три дні попереднього року також було прооперовано двоє дітей з вродженими вадами шлунково-кишкового тракту.
Тут медики спеціалізуються на наданні допомоги передчасно народженим діткам з тяжкими вродженими вадами, які потребують хірургічного втручання.
У нас є два відділення інтенсивної терапії і до чотирьохсот дітей щороку проходить через це, через одне і друге відділення. Приблизно дев'яносто дітей було транспортовано з інших установ області. Біля сорока дітей у нас щороку оперуються з тяжкими вадами, які просто несумісні з життям, якщо їх не прооперувати.
Нині маля під наглядом лікарів поступово набирає вагу. Медики Волинського перинатального центру довели, там, де здається, що шансу майже нема, професіоналізм і людяність здатні зробити диво. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.